Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Медіаінформ». Програму ми з Михайлом Кациним. З великим задоволенням вітаю мого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спиридонов, відомий експерт, засновник шахового, ділового шахового клубу у місті Києві. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло, доброго дня, глядачі.
Ну що ж, Микола, я е, хотів, безумовно, почати з універсіади, яка відбулася у місті Києві. Універсіада е, з шахів, де приймали участь представники студентства з різних київських університетів. Як пройшла ця універсіада, які результати, яка була твоя безпосередня участь у цьому е, івенті?
Універсіада пройшла чудово, була організована в університеті імені Тараса Шевченка за підтримки ректорату. Прийняли участь п'ятнадцять команд з різних навчальних закладів міста Києва. Особисто я був граючим тренером команди Київського національного університету будівництва і архітектури після невеличкої суперечки з організаційним комітетом, в якому довелося, по-перше, пояснювати деякі деталі Болонської системи, згідно з якої аспірантура – це теж третій етап вищої освіти. І також там після деяких спроб ейджизму стосовно обмежень за віком, ну там мені вдалося зіграти за команду, і наша команда посіла четверте місце, яке я вважаю досить почесним. Що стосується переможців, то на першому місці була команда Київського політехнічного університету, на другому місці команда університету імені Тараса Шевченка, і це досить прогнозовано, тому що технічні, в технічні університети йде навчатися досить багато шахістів, і, відповідно, ка пе і ем, так досить довгий час е, в подібних змаганнях, е, як правило, посідає перше місце або друге. А що стосується університету імені Шевченка, то там просто дуже багато студентів, більше тридцяти тисяч, наскільки я розумію, і, відповідно, таким пилососом можна смоктати велику кількість, зокрема, і кваліфікованих шахістів, і теж набрати досить непогану команду. А наша команда університету будівництва і архітектури була значно слабша за фаворитів, тим не менше показала досить гідну гру, і я навіть, відверто кажучи, був здивованим цим результатом, тому що гравці, у яких в декого з них не було навіть розряду, показували досить впевнену гру з явно сильнішими суперниками. Тому от підготовка все-таки дала свій результат. Але, на мою думку, основна мета подібних змагань – це все-таки не спортивний результат, а комунікація між студентами, їх взаємодія, їх подальша співпраця, розвиток комунікації між університетами. І в цьому плані, я думаю, що результати теж були дуже непоганими.
Угу.
Все ж таки багато студентів між собою познайомилися і можуть тепер проводити ще подальші змагання або товариські матчі. Ми, до речі, проводили вже товариський матч. Приїздила до нас команда університету Шевченка, і якби теж була непогана можливість поспілкуватися.
Угу. А, Микола, скажи, будь ласка, я, а, оскільки, безумовно, я граю в шахи, але в цьому галузі гри, гри в шахи, а проте мені дуже завжди було цікаво, чим відрізняються любительські шахи, так, від а, професійних шахів? Чи в чому, в чому відмінність?
Ну, власне, професійний шахіст – це той, хто шахами е, заробляє собі на життя. І не так багато. Е, взагалі, от е, десь двісті-триста, які саме грою е, будують своє життя, власне, з того, що там призові певні отримують. Ну і тренерів е, професійних, які заробляють переважно тренерською роботою, ну ще пару тисяч. А всі інші гравці, в принципі, в тій чи іншій мірі любителі, бо поєднують шахи з іншою роботою або навчанням і, відповідно, займаються шахами для свого задоволення і загального розвитку. Професійні шахи досить близькі до спорту, тому що і партії довго тримають, тривають, і при підготовці е, потрібно багато сил е, витратити. Ну і, відверто кажучи, задоволення від шахів е, може бути навіть більшим у любителів, тому що гравець професійний, він знає дуже багато, і він іноді може зіграти всю партію, не зробити жодного ходу від себе. Тобто він пам'ятає там дебютні бази з великою кількістю партій, пам'ятає комп'ютерні аналізи, і дуже часто грати особисто йому взагалі фактично не доводиться. Основне напруження йде на пам'ять і на відтворення того, що він так чи інакше знає. А любитель буквально два ходи зробив, і для нього, для нього вже починається щось нове, щось цікаве, і, відповідно, він може отримати значно більше задоволення від гри.
Добре, Микола, а скажи, будь ласка, а яку роль відіграє український бізнес зараз у фінансуванні шахів, зокрема в університетах?
Український бізнес, є представники бізнесу, які допомагають шахам, ну, як мінімум, надають е, приміщення. Наприклад, приміщення для гри в шахи є на Дорогожичах в Юніт-Сіті, є, надається приміщення для гри в шахи у бізнес-центрі «Парус», надає інвестиційна компанія «АФА».
Угу.
Надає, я знаю, і в Дрімтауні надали приміщення для шахової школи. Ну, тобто, от надати місце. Потім, що стосується спонсорської підтримки, також є спонсори, які допомагають юним шахістам. Цих спонсорів, на жаль, не так багато, але представники бізнесу потроху приходять до того розуміння, що інвестувати в шахи – це вигідно. Бо якщо дитина або студент займається шахами, з нього в середньому вийде і кращий програміст, і кращий інженер, і кращий архітектор, і це допоможе будь-якій галузі як е, додаткове е, тренування розумових здібностей.
А Микола, я чу, я чув вчора інтерв'ю, дивився, чув, дивився інтерв'ю Гаррі Каспарова, чемпіона світу з шахів колишнього, і він казав, що зараз він вже не може грати на такому професійному рівні, тільки на любительському рівні. А, мотивуючи це тим, що згодом, коли людина дорослішає, стає все а, важче грати в шахма, в шахи на достатньо високому рівні. Чому? Тому що а, рік, так, вік а, бере своє, і, безумовно, людина, а, людині важче сконцентруватися, важче демонструвати результати на тому ж самому рівні, що і е, раніше. Ти погоджуєшся з тим, що е, людина, е, коли доросліше, е, їй важче стає грати у шахи на тому рівні, на якому вона грала, ну, наприклад, в молодому віці?
Звичайно, шахи зараз у великій мірі спорт, і після сорока років майже в будь-якому спорті людина стає ветераном і, як правило, відходить від активної участі у змаганнях. І ми бачимо по рейтингу листу, наприклад, найсильніших десяти шахістів світу, ну там десь одна людина є сорокарічна, а так переважно от все ж таки відходять від, від активної гри. І Каспаров, коли перестав грати професійно в шахи, він про це оголосив у дві тисячі п'ятому році, коли йому було сорок два, він вчинив досить правильно, бо він якихось більших досягнень він вже здобути не міг. Він, в принципі, вже котив себе з гори і втрачав би свою репутацію, яка була здобута раніше. Ну і багато інших шахістів теж от, після сорока прийняли рішення відійти, тому що на своєму рівні чемпіонському грати вже не могли, а грати в шахи аби як бажання в них не було. Тому шахи, так, спорт вищих досягнень – це завжди для, для, для молодих, для молоді, і винятків, винятки бували, бували гравці віку там за шістдесят років, які показували результати світового рівня, але от це, ну, досить рідкі винятки.
Добре, Микола, скажи, будь ласка, наскільки шахи залишаються доступним видом спорту зараз в умовах російської агресії, в умовах того, що, що внаслідок російської агресії, безумовно, страждає економіка, а наскільки шахи вони залишаються доступними для широких прошарків населення, і наскільки взагалі зараз а сім'я може дозволити наймати навіть частного приватного тренера, приватного вчителя з шахів?
Ну, шахи досить доступні порівняно з багатьма іншими видами спорту. Достатньо, в принципі, мати смартфон, щоб грати на гральних сайтах, там на Лічесі, на Ческомі і багатьох інших. Е, також навіть в Ютубі є досить багато інформації по шаховим дебютам, є досить багато лекцій, зокрема і чемпіонів світу. Тому от, відповідно, доступ до інформації є. Якщо ми, звичайно, не беремо ситуацію в таких прифронтових містах України, де із інтернетом великі проблеми, ну там, напевно, ще досить складніше. З електрикою більш-менш налагодилася ситуація в Києві, я так розумію, в Одесі теж, тому тренуватися можна. А от що стосується допомоги професійних тренерів, ну з цим значно складніше, якщо ми візьмемо середні доходи української родини під час війни, ну, напевно, що далеко не всі можуть собі дозволити професійного тренера, але теж треба шукати, треба домовлятися. Якщо в дитини дійсно є здібності, є бажання, то варіант, я думаю, знайти можна, на поступки теж е, підуть, бо будь-який тренер зацікавлений в високих результатах своїх учнів. Тому, звичайно, хотілося б ще кращої, більшої доступності, але більш-менш у більшості громадян можливість займатися шахами є, на мою думку.
Ну що ж, Микола, останнє питання, а, воно стосується саме державної політики. А, безумовно, зараз, коли всі очікують контрнаступу В С У, і коли всі очікують деокупації а, тимчасово окупованих територій, які окупувала держава-агресор Росія, а коли всі очікують відновлення територіальної цілісності України майже дев'яносто першого року, безумовно, йдуть розмови щодо а, плану відновлення України і щодо перебудови держави, а враховуючи цей важливий емоційний поштовх, який зараз Україна отримала, а, борючись проти саме російської агресії. А, і, о, на мій погляд, це відновлення країни, ці нові стратегії України, вони, безумовно, будуть касатися і спорту, і, зокрема, шахів. Ти, як досвідчена людина, як експерт у політичних питаннях, експерт у питанні саме розвитку шахового руху. А як ти вважаєш, якою повинна бути державна політика після перемоги України, щоб а, було ще більше чемпіонів у світі з шахів українців, котрі, а будучи в Україні, залишаючись в Україні, вони здобудуть саме цей а, титул? От що повинна держава зробити після нашої перемоги?
Ну, я думаю, що потрібно збільшити увагу до шахів, бо навіть і не маючи там особливої державної підтримки, українські шахісти вигравали чемпіонати світу і олімпіади, тобто видатна збірна і чоловіча, і жіноча українська, дуже багато було успіхів, які нашим футболістам, ну, напевно, навіть і не снилися. І, відповідно, я вважаю, що потрібна державна підтримка для того, щоб в кожній школі був як мінімум гурток шахів і шахи на рівні факультативу.
Також і в університетах, я думаю, цілком можна теж включити шахи до програми на вибір. І що стосується реабілітації наших бійців, які повертаються з фронту, то я теж от це, цим питанням займався частково навчанням, навчав грати в шахи, наприклад, от бійців, які зазнали важких травм і, відповідно, були зі складу Збройних сил відраховані. І я вважаю, що шахи можуть бути одним з елементів реабілітації, бо цю роботу треба проводити, психологічну реабілітацію, шахи теж можуть посісти в цьому чільне місце. Тому на державному рівні повинні розуміти користь від гри для загального розвитку, е, психотерапевтичний ефект шахів і, відповідно, все ж таки збільшувати рівень підтримки і робити її більш системною. Бо зараз в основному і студентський шаховий рух, і в школах все на ентузіазмі окремих людей, чіткої державної політики, ну, якось без мікроскопу не видно в цьому напрямку.
Ну що ж, я сподіваюся, я впевнений, що після перемоги України а, ситуація вона буде змінюватися, і держава після перемоги буде приділяти ще більше уваги до шахів, тому що, безумовно, спорт – це важлива ділянка розвитку нашої держави як сильної європейської, як потужної європейської країни. Микола, я тобі дуже дякую за це змістовне інтерв'ю. А дякую тобі за той, той вклад, який ти робиш саме у розвиток шахового руху. Це достатньо важливий напрямок і для глядачів. Я нагадаю, що з нами був Микола Спиридонов, експерт, а, який а, є, окрім фахівця з політичних питань, є ще засновником шахового ділового клубу. Дякую, Микола, і до нових зустрічей.
Дякую, Михайло, за змістовну розмову.